Всім привіт! З вами Олег, і сьогодні я обираю переможця конкурсу «Три подхода». Приз був десять голосів. Умови конкурсу. Вступити в нашу групу, ось ссылка на групу. Підписатися на наш канал, також ссылка. Поставити лайк на любе відео на цьому каналі, на любе, яке хочете, поділитися цим записом. Також потрібно, щоб було десять кандидатів на одне призове місце. За іншою умовою переможця не буде. Дивимося. Вступити в нашу групу. Я думаю, всі вступили. Підписатися на наш канал. Підписався лише Курач Богдан. Ось його канал. У нас все показане. Також потрібно було поставити лайк на, люб... на любе відео. Богдан поставив. Поділитися цим записом. Лише сім чоловік поділилося, як ми бачимо. Так. І що в нас виходить? Лише сім кандидатів. Ті, що поділилися записом. А якщо ті, що підписалися на канал, лише один, означає, переможця нема. І це, напевно, все. Ждіть наступного конкурсу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.